Господарі, мої вітання. Зараз оцей участочок хоча б до половини треба буде мені зарати. Дощі, як скрізь по Україні, в нас таких не було. Пройшли невеличкі, зверху намочили, знизу сухо. Оце я до дощів намагався орати. Як ви бачите, каміння дуже таке серйозне. Було два варіанти: орати поперек і орати вздовж, це зверху донизу чи знизу до гори. Так, ну, рішив все ж таки я його орати так, як я його все життя орав. Ну, а зараз розкидаю мінеральне добриво, наскільки мені його вистачить. Це я купував п'ять двадцять двадцять, начебто мусить бути. Так, тому що була бумажечка приклеєна до нього, яку обідрали і мені не дали. Так, ну, будемо думати, що тут азоту небагато і відповідно буде все як повинно бути. Так, що, беремося до роботи, тому що часу у нас геть немає, а роботу зробити треба. Розкидаю звичайним способом, взяв жменьку, отак крутанув віялом і розсипається ідеально рівномірно. Значить, я вже давно схиляюсь до того, що добриво повинно бути рівномірно розкидано по поверхні. Ну, відповідно ж, потім вона ляже в товщу. Причина яка? Тому що коріння воно не тільки по рядочку йде, а розростається в діаметрі десь до п'ятдесяти сантиметрів, можливо, навіть деякі більше. Відповідно, тягнути воно буде добрива з усіх боків. Є органіка, але сюди органіку я привозити в цьому році не буду. Є на то певні причини. Так, ну, поки, поки мінеральними добривами користуємося.
Легше тягнути його до себе. Так можна збалансувати вагу, він тоді сам вискакує. Що скаже? Бандура важка, але в цьому є свої переваги. Тому що не треба <laughs> довантажувати. А мотоблок працює досить таки самостійно з плужком. Так, де воно там? От і все. Отвори знову ж таки розбиті, верхній не так, а нижній, тому що там тіла небагато, до десяти міліметрів. Відповідно, воно його розтовкло. Так. Лапку. Що, пробуємо. Мусить, мусить вийти.
Десь до третьої, можливо, другої. Воно там потроху нерівно, але мені на жаль дивитися. Страшно, як яма. Багато, може хоча ґрунту треба.
Роблю невеличкий перекур. Якби не цей зазубень, була б якраз би половина. Ну а так є як є.
Так, сапнув хвилин десять, мабуть. Будемо продовжувати. Хоча б ще з метр, потім будемо варити каву.